Добрий день, мої любі! Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Бджола – символ працьовитості, старанності, розсудливості. Працює, як бджілка, говоримо ми про працівника трудягу. Мед, який роблять бджоли, їдять і вони самі, і людина. Це єдина на планеті Земля комаха, яка вміє виробляти їжу для людини. Давайте розімнемо наші пальчики. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Молодці! Як ви здогадалися, ми будемо сьогодні ліпити бджілку. Для того, щоб зліпити бджілку, нам знадобиться готова квітка, набір пластиліну, дощечка, стека та ваш гарний настрій. Робимо тулуб з частини жовтого пластиліна. Формуємо овал. З чорного пластиліну зробимо ось такі невеличкі, відріжемо кусочки та із них розкатаємо тоненькі смужки. З шматочка чорного пластиліна розкатаємо кулю та трохи витягнемо кінчик. Це буде хвостик нашої бджілочки. Чіпляємо з однієї сторони, так, примазуємо і зараз робимо смужки нашої бджілки. Одна та друга. Ось так. Білого пластиліна робимо крила. Нам треба розділити цей шматочок на части-, чотири частинки і зробити із них чотири кульки. Ці кружечки треба розплющити. Закріпимо наші крила на тулубі.
Із маленького шматочка чорного кольору зробимо ріжки. Тоненькі накатаємо смужечки та закріпимо їх ось так тут на голові. Ось так. Маленьких кульок зробимо очі, трохи розплющимо і прикріпимо. Ще зробимо ось такий ротик нашої бджілочки. Ось така бджілка вийшла у нас. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваших бджілок. До побачення, малята!